Мешканців західних областей у п'ятницю 7 червня синоптики попереджають про дощі та грози. В Ужгороді, Львові та Рівному в цей день без опадів. Нічна температура від +14, денна до +29. Дощ та грозу синоптики прогнозують на Житомирщині та Вінниччині. Решта областей півночі та центру без опадів. Температура в регіоні вночі від +15, вдень до +30. У південній частині країни спостерігатиметься ясне небо та теплий день. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +16 вночі до +32 вдень. На сході триматиметься переважно ясна погода. В Харкові мінлива хмарність, у Луганську дощитиме. Від 17 до 30 вище нуля. У суботу, 8 червня, дощ з грозою пройде в Хмельницькому та Чернівцях. На території решти західних областей без опадів. Температура повітря вночі від +14, вдень до +26. На півночі та в центрі переважно хмарно. В Полтаві, Вінниці та Кропивницькому дощі та грози. В Чернігові цього дня має бути ясно. Вночі від +15, вдень до +27. На півдні переважно хмарно. В Миколаєві пройде дощ. У Криму цього дня має бути ясно. Від 16 до 32 з позначкою плюс. Хмарна погода триматиметься на сході впродовж цілого дня. В Дніпрі та Запоріжжі пройде дощ, подекуди з грозою. Температура вночі від +16, вдень до +30. Дощі та грози в неділю 9 червня пройдуть у більшості західних областей. В Хмельницькому та Чернівцях цього дня без опадів. Температура повітря від +14 вночі до +29 вдень. Також дощі з грозою завітають у столицю країни Житомир та Вінницю. На території решти півночі та центру без опадів. Найнижча температура вночі – +13, найвища вдень – +29. На півдні України синоптики прогнозують ясне небо та досить спекотний день – від 16 до 32 градусів тепла. Мешканців Донецька синоптики попереджають про грозу. В решті східних областей опадів не передбачається. Від нічних +16 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +30.